Сьогодні, 27 березня, синоптики прогнозують суху і досить теплу погоду на більшій частині території України. У деяких областях буде хмарно, але без дощу. Температура повітря вдень від 8 до 19 градусів. А зараз прогноз детально по регіонах. На Київщині температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість майже 6 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Небо буде практично чистим, без опадів. На Сумщині температура вдень буде плюс 12 градусів, а вночі плюс 7. День буде дуже сонячним, дощу не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Небо буде майже чистим, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Очікується часткова хмарність, без дощу. У Луганській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 7. День буде з помірною хмарністю, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 11 градусів, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде суцільна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12 градусів. Прогнозується часткова хмарність, дощу не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 19 градусів, а вночі буде плюс 12 градусів. Очікується часткова хмарність, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Спостерігатиметься майже повна хмарність, без дощу. У Криму температура вдень становитиме плюс 20 градусів, а вночі очікується плюс 11. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 2 градусів. Вітер північно-західний, швидкість більше 4 метрів за секунду. Очікується повна хмарність, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 10 градусів, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься майже повна хмарність, дощу не буде. До речі, якщо вам подобається наш стиль подачі, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою.
Це дуже мотивує нас робити прогнози ще цікавішими. А тепер дізнаймося, яку погоду чекати мешканцям Тернополя. У Тернопільській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 11 градусів, а вночі буде плюс 7 градусів. Очікується майже повна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. На Закарпатті температура вдень становитиме плюс 14 градусів, а вночі плюс 4. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується часткова хмарність, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 6 градусів. Вітер північно-західний, швидкість більше 4 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, з мінімальною ймовірністю дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо цього дня залишатиметься затягнутим хмарами, але опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі впаде до плюс 3 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься часткова хмарність, але день буде сухим. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе плюс 17 градусів, а вночі буде плюс 10. Хмарність буде змінною, опадів не буде. На Полтавщині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9 градусів. Очікується сонячна ясна погода. На Черкащині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 15 градусів, а вночі буде плюс 10 градусів. Очікується майже повна хмарність, але дощу не буде. На Вінниччині температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Спостерігатиметься часткова хмарність без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Нехай день буде світлим, а настрій теплим, незалежно від температури за вікном. Ми завжди поруч, щоб ви були в курсі всіх погодних змін. До нової зустрічі і гарного вам дня!